Доброго дня, шановні підписники. Всі ми в жахі від того, що робить держава-терорист Російська Федерація. Але ми прекрасно розуміли, що це держава, а як історики ми розуміємо, якою вона була в минулому, і ніяких шансів на якусь демократизацію Росії немає, але нам своє робить. Тому у мене до вас таке звернення, прохання. Пункт перший. Що стосується ваших коментарів на Ютубі. Я вас щиро прошу коментувати все, що ви хочете, позитивно, негативно. Але не задавати в коментарях мені питання і не чекати, що я на них буду відповідати. Це неможливо. Коментарна система в Ютубі не прилаштована для таких діалогів. Такі коментарі дуже часто губляться, люди їх не бачать, але буває, що дуже цікаві є питання. Тому, якщо ви хочете задати мені якесь питання, на яку треба таку достатньо швидку і коротку відповідь, для цього заведений телеграм-канал Vox Veritatis. Зайдіть, підпишіться і при потребі задавайте якесь конкретне питання. Люди будуть бачити ваше питання, люди будуть бачити мою відповідь. Ну, для когось, можливо, крім нас з вами, такий діалог може бути цікавий. Якщо ви хочете задати питання, яке вимагає ґрунтовної, довгої відповіді, для цього заведений канал в скайпі Vox Veritatis. Зайдіть, і ми з вами під запис обговоримо будь-яке питання, і вийде непоганий контент, який буде цікавий і вам, і мені, і глядачам. Тому в Ютубі коментуйте, пишіть, що вам в вашій душі <laughs> потрібно, але не задавайте питання. Я намагався відповідати на ці питання, потім кинув. Це нереально. Тому з сьогоднішнього дня жодних запитань в Ютубі ви можете ставити, я все одно на них відповідати не буду. Або телеграм-канал для швидкої відповіді, швидкої реакції, або скайп-канал для нормальної бесіди. І ще одне. Я прошу вибачення за поганий звук, який в багатьох в моїх відео йде останнім часом. Я знайшов проблему, чому це так сталося і так стається. Я її усунув фактично. От, не гарантую стопроцентово, що не буде таких пропадань звука, як це було. От, в усякому разі, ще раз прошу щирого вибачення за неякісний звук з мого боку. Тримаємося, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!